Світлячки, я вас вітаю! Гарна новина! Парфумер, композитор ароматів, маестро Альберто МОРІЙАС отримав заслужену нагороду «Легенда парфумерії». І в честь цього свята заслуженої нагороди я от в своєму шкафчику подивилася, які в мене є флакони ароматів, парфумів саме з-під пера маестро. І ось така вийшла чимала добірка, світлячки, парфумів, які створив легендарний парфумер за життя, як і Софія Гройсман, Альберто МОРІЙАС за життя удостоєний звання легенда парфумерії, тобто жива легенда парфумерії. Альберто МОРІЙАС створив культові парфуми без перебільшення, але дивіться, в яких різних жанрах. Деякі вже знятості святості, на жаль, але все ж таки різні аранжування, да, різні направлення, різні стилі парфумерні. І це унікальні, неповторні аромати, авторські аромати маестро Альберто МОРІЙАСа. В моїй групі «АромаВсесвіт» в Телеграмі світлячки вже ділилися в коментах фото в своїх колекціях саме аромати, які створив маестро. Поділіться і ви, світлячки. Тут в коментах напишіть, які у вас в колекціях є аромати із-під пера маестро. І також в моїй групі «АромаВсесвіт» ви під цим постом також можете з світлячками поділитись фото або відео. Гарного вам дня, вечора, ранку, коли ви дивитесь це відео. Вітаємо маестро Альберто МОРІЙАСа з заслуженою нагородою. Великий вклад в світову історію парфумерії.